Міжнародне гуманітарне право не забороняє воювати. Але воно забороняє деякі види зброї як негуманні, такі, що завдають надмірних страждань та є більш небезпечними для цивільних осіб, ніж для військових. З вами проект «Кодекс воїнів світла». І сьогодні ми з нашим гостем, офіцером-добровольцем Національної гвардії України Артемом Кічко говоримо про деякі з видів озброєнь. Привіт, Артем.
Привіт!
Щоб зрозуміти, чому деякі види озброєння заборонені, слід згадати основний принцип міжнародного гуманітарного права – принцип розрізнення. Він означає, що слід розрізняти цивільних та військових осіб, цивільні та військові об'єкти. На цьому принципі тримається весь захист цивільних осіб від наслідків бойових дій.
Забороненою є зброя, яка порушує цей принцип розрізнення. При її застосуванні, яким би то точним не був засіб ураження, не можна не те що гарантувати, але навіть очікувати, що вона не завдасть шкоди цивільним особам. А невибіркові види зброї завжди завдають більше шкоди цивільним, ніж військовим. І вони заборонені тому, що ми хочемо врятувати ворожих солдатів, а тому, що ми хочемо захистити наших цивільних.
Один з основних документів міжнародного гуманітарного права – Конвенція про заборону або обмеження застосування конкретних видів звичайної зброї, які можуть вважатися такими, що завдають надмірних ушкоджень або мають невибіркову дію. Це так званий рамковий документ, в якому відсутній конкретний перелік того, що саме заборонено. Конкретні види зброї встановлюються додатковими протоколами. Домовилися, наприклад, заборонити касетні боєприпаси, підписали додатковий протокол. Так робиться для того, щоб поступово розширювати перелік в міру появи нових видів озброєнь та готовності держав відмовлятися від їхнього використання. Не завжди держави готові відмовлятися від озброєнь, і тому протоколи можуть мати різне там коло учасників, тобто держав, що взяли на себе зобов'язання відмовитися від конкретного виду зброї та знищити його запас.
Тож перший протокол присвячений зброї, що утворює уламки, які неможливо виявити в людському тілі з допомогою рентгенівських променів. До таких уламків належать, наприклад, пластик, дерево та скло. Уламки з дерева чи скла можуть утворюватися, наприклад, від саморобних боєприпасів або закладатися разом з міною, аби посилити її вбивчий ефект. Тут важливо, що такі уламки мають бути частиною самого боєприпасу. Якщо вибухом вибило скло чи розбило дерев'яну конструкцію і утворилися уламки, то порушення не буде. Що стосується пластикових уламків, то вони характерні для деяких спеціальних боєприпасів, наприклад, для нелетальних світлошумових гранат.
Формально вони перебувають на межі заборони, оскільки не вважаються летальною зброєю. Однак їхнє використання може призводити до серйозних поранень від потрапляння в тіло людини пластикових уламків. Тому використання їх в бойових діях краще утриматися. Це засіб контролю натовпу поліцією, а не бойова зброя. Другий заборонений вид зброї – запальні боєприпаси. Але тут є хитрість. Вони не заборонені повністю. Застосувати проти солдат противника можна, важливо лише зробити так, щоб від цього не страждали саме цивільні. Під запальною зброєю мається на увазі зброя, головним призначенням якої є підпалення предметів, нанесення опіків особовому складу. До них належать вогнемети, міни, бомби, снаряди з запальними сумішами. Сумнозвісний приклад – це білий фосфор, речовина, що наносить страшні опіки та причиняє жахливих страждань.
Але до запальних боєприпасів не належать види зброї, що можуть викликати опіки, так, але це не є їхньою основною властивістю. Це освітлювальні боєприпаси, трасери, димові там, чи сигнальні боєприпаси, а також боєприпаси, що можуть викликати запалення чи вибух боєприпасів. Ну, або палива, наприклад, там, чи кумулятивні снаряди. Тобто такі боєприпаси можна використовувати проти законних воєнних цілей, подбавши про те, щоб під удар не потрапили цивільні.
Щодо запальних боєприпасів, їх також можна використовувати, але обмеження там значно жорсткіші. Вони абсолютно заборонені, якщо існує ймовірність завдати шкоди цивільним особам. Наприклад, їх не можна використовувати в місцях скупчення цивільних, чи в місцях, оточених цивільними об'єктами, чи густонаселених районах. Їхнє використання в містах та селах є воєнний злочин, бо вони за визначенням мають невибіркову дію. Тому бомбардування такими боєприпасами Маріуполя, Миколаєва та інших міст стане ще одним предметом розслідування проти всіх, хто вдався до такого методу ведення війни, від командування до рядових виконавців. Ще один особливий вид зброї – це касетні боєприпаси. Існує окрема конвенція про заборону касетних боєприпасів, але ані Україна, ані Ерефія її ніколи не підписували і не ратифікували. Зокрема, Україна зазначала, що не вважає касетні боєприпаси забороненою зброєю. Зараз сторонами конвенції є приблизно 111 держав, і ще 12 її підписали, але не ратифікували.
Тобто не ввели до свого національного законодавства. Цього, ймовірно, недостатньо, аби вважати, що виник міжнародний звичай про заборону касетних боєприпасів. Не є стороною конвенції і в США, і тому Україна зверталася до США з проханням поставити касетні боєприпаси. Але ось вам дві причини, чому касетні боєприпаси слід використовувати щонайменше з великою обережністю або взагалі відмовитися від них.
Хвилинку, Артем, я поясню, що таке касетний боєприпас. Отже, касетний боєприпас – це конвенційний боєприпас, призначений для розкидання по місцевості вибухових суббоєприпасів вагою менше як 20 кг. Такі суббоєприпаси можуть вибухати одразу або пізніше. Фактично такі боєприпаси, що не вибухнули, стають протипіхотними мінами.
Отже, перша причина, чому касетні боєприпаси неприйнятні, це те, що вони забруднюють велику територію, їхніми жертвами стають цивільні. Вони залітають в міста, їх знаходять біля шкіл та дитячих майданчиків. За звітом міжнародної організації Cluster Munition Monitor у 2022 році було зареєстровано загибель понад 600 громадян від касет суббоєприпасів. Це лише ті, кого порахували. Справжня цифра значно більша. Враховуючи те, що бойові дії ведуться переважно в населених пунктах, використання касетних боєприпасів може виявитися небезпечнішим для цивільних, ніж для військових. Ну і друга причина – це те, що касетні суббоєприпаси, що не вибухнули, можуть залишатися в боєздатному стані протягом років та десятиліть. Виникають цілі області, забруднені касетними суббоєприпасами, які продовжитимуть забирати життя в першу чергу цивільних. Очищення території від таких вибухових пристроїв вимагає великого часу та ресурсів.
По суті, заборона касетних боєприпасів стоїть поруч із забороною протипіхотних мін, і їх мета приблизно та сама. Та протипіхотні міни – окрема велика тема, друзі. І, як кажуть, там не все так однозначно. Тому поговоримо про це наступного разу. На сьогодні все. Залишайтеся на світлій стороні. Дякую.